Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Зараз з нами на прямому зв'язку вже Харків. Керованими авіабомбами росіяни вдарили одразу по трьох районах міста. Атакували Харків близько 11 години вечора. Там відомо вже про 15 потерпілих. І з нами на прямому зв'язку міський голова Ігор Терехов. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Вітаю вас. Вітаю.
Що ми знаємо про стан постраждалих?
Хочу сказати, що дійсно ворог наніс удари по місту Харкова в котрий раз, і дуже постраждали і люди, 15, як ви вже сказали, поранених, серед яких 3 дитини є. Стан середньої важкості, вони знаходяться у лікарнях. І хочу сказати, що було 3 влучання увечері. Це перше влучання тут, біля центральної больниці міста Харкова, лікарня міста Харкова. Тут постраждало 2 готеля, ви бачите у себе на екранах. Зараз працюють наші комунальні служби, бо була знешкоджена рельси, знешкоджена контактна мережа, міськсвітла працює. Крім цього, допомагаємо забивати контури. І крім цього, постраждав університет, це учбовий заклад, який розташований в місті Харків. Другий удар стався по Холодногірському району. І там, на жаль, постраждали 19 приватних будинків. І зараз там теж тривають роботи. Ми допомагаємо для того, щоб теж закрити контура, щоб люди в маломальських умовах могли жити. І інший удар був по Київському району. На щастя, там ніхто не постраждав. Тому такі справи і працюємо сьогодні.
Пане Ігоре, а якраз вночі Харківська обласна прокуратура опублікувала відео з реєстратора автомобільного, як КАБ влучає в проїжджу частину. От ми зараз його бачимо і розуміємо, маючи і розмови з бійцями з фронту, що керовані авіабомби, вони мають дуже велику розривну силу і вирви від них дуже великі. А коли така авіабомба влучає в межах міста в проїжджу частину, знаємо, що під проїжджими частинами там вся інфраструктура фактично під дорогами, це і каналізація, і опалення, ну, дуже багато таких речей. Наскільки ви готові, наскільки місто взагалі готове до таких речей в плані ремонту і швидкого реагування, щоб люди не залишалися без опалення, води, от внаслідок таких ударів?
Так, крім цього, проходять під проїжджою частинами і енергетичні кабеля, і це дуже важливо, бо заживлення міста. Я хочу сказати, на жаль, у нас є такий досвід, Підкреслюю, на жаль, сумний досвід, коли нам приходиться одразу відновляти все, і енергопостачання, і теплопостачання, і водопостачання. Я хочу сказати такий приклад. Ви пам'ятаєте, що цей удар був, і ви бачили на відеорегістратори, це в 11 вечора. Зараз вже прокладені рельси, вже контактна мережа практично зроблена для того, щоб запустити трамвайний маршрут, який йде по центральній частині міста Харкова. Так, дійсно, наше комунальне підприємство, до речі, я дуже вдячний всім нашим комунальним підприємствам, які працюють, незважаючи на всі такі жахи. Але у нас є досвід відновлення всього цього, що коїть російський агресор. Тому головне бути сконцентрованими і працювати для того, щоб якнайшвидше все відновлювати.
Пане Ігорю, у нас буквально одна хвилина залишається. Хотілося б дізнатись про цей навчальний заклад пошкоджений, який ви згадали. Чи було там зараз відбувалося навчання, чи він так стояв пусткою через те, що переважно у вас онлайн навчання у місті?
Ви знаєте, це наш виш, відомий виш, університет Каразіна. І хочу сказати, на жаль, студентство наше вимушено навчатися в режимі онлайн, тому тут в цьому навчальному корпусу ніхто не перебував, але пошкодження є, вибиті вікна, і будемо допомагати нашому вишу відновити все це.
Пане Ігоре, дуже вам дякуємо. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був з нами на прямому зв'язку.